Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте починати з особистого життя, як завжди, дивимось на один день, сьогодні на завтра, і починаємо з вами. До чого вам готуватись в особистому житті? Зараз трошки я тут прикрию карту. Диявол, хто знає цю карту, то тут не вдягнені. Так, ну дивіться, тут будете залежні від своїх фантазій в цей день. Будете намагатись їх дуже швидко втілювати в життя, бо фантазії такі, знаєте, ну, наприклад, ви собі там намріяли, нафантазували, що ви за цей день зробите багато пунктів з свого списку, там щось ви там собі напланували. Тут дійсно багато чого буде у вас можливість багато чого відтворити. Але, знаєте, тут порада від карт: собі розплануйте той день. Хай буде, ну, от як, знаєте, розплановано по пунктах, що і як вам робити, бо інакше просто можете просто і впасти від втоми, як, знаєте, от просто наприкінці дня, і можете просто от як інакше відволіктись на щось, ну, таке, знаєте, розслабляюче вас, і всі ваші бажання, вони так і залишаться бажаннями, і нічого не буде зроблено. Тож звертайте увагу на те, де і як ви можете все спланувати і притримуватись свого плану. Сфера кохання. Давайте побачимо, що вам тут, до чого готуватись у сфері кохання. Тут якась тема буде закрита, закінчена між королем Пентаклів та королевою жезлів. Тут центральна фігура, ця королева жезлів, вона керує всім, вона буде ставити крапку в якійсь темі між ними. Там будь-чого воно може стосуватись, але це розміркована позиція. Це, знаєте, як, наприклад, там щось він буде пропонувати, вона скаже, та ні, мені це не підходить, я сьогодні зайнята іншими справами. Щось він там буде просити, я сьогодні не можу, бо, чи там, наприклад, мені це не підходить, бо взагалі не цікавлюсь цим. Це, знаєте, от день, який буде трошки навіть викликати апатію, бо настрій так собі буде, бо Ну, але він потім поліпшиться, як завершиться щось. Щось тут буде дійсно закрите, бо, ну, як контроль над чимсь все ж таки, врешті-решт, буде взятий. І тут просто вже, ну, як відродження чогось там, якоїсь позиції, якоїсь, ну, як посилення в якійсь позиції. І це буде потім вже, як наприкінці дня, вже буде змінювати настрій, бо людина розуміє, що відкриваються можливості зрештою. Або початок дня був трошки інакшим, були інші думки, були інші якісь там розмови між людьми, а наприкінці дня вже буде змінюватись ситуація. Давайте дивитись дії чоловіка в бік жінки в цей день. Дії чоловіка в бік жінки. Та ніяких таких значних. Буде взагалі десь осторонь триматись, і просто от розмови, спілкування будуть, але він щось він там незадоволений або собою, або розвитком подій між вами незадоволений. Тут взагалі-то, знаєте, зверніть увагу на те, що буде говорити вам цей день чоловік, що робити буде, бо взагалі показана ситуація як урок. Це або для нього він може проходити такий урок, або він надаватиме вам якийсь урок. Він взагалі як вчитель для вас, як наставник для вас, але ж ви можете так сприймати його, і він може так, знаєте, сприймати якісь моменти, ну, як сперечаєтесь між собою. І внутрішньо людина тут така, що він вміє взяти себе в руки, вміє вчасно сказати собі «зупинись», але насправді в цей день ви будете помічати, як внутрішньо в ньому там щось аж клокотить. Десь чимсь він незадоволений. Давайте подивимось дії жінки в бік чоловіка. Накрапала тут кавою. Воно так швидко не прибереш його. Тепер негарно в кадрі. Так, дії жінки в бік чоловіка. Тут Тут жінка допомагатиме чоловікові. Тут він ж, дивіться, ситуація, в якій не вистачає ресурсу, і жінка буде надавати цей ресурс. Для кого як? Для когось енергетичний, а для когось фінансовий. І швидко виправить якусь його складну ситуацію. Ось так показано. Давайте далі. Робота. До чого вам готуватись в цей день по роботі? Тут вже будете працювати над чимсь таким, ну, як довгоочікуваним. Може, щось відкладали в довгий ящик. Може, якась ситуація не могла бути зробленою, поки ви чекали певну людину. І в цей день вже, ну, то, як то кажуть, знаєте, всі зійдуться, всі зірки, всі люди, і буде вже праця, яка треба буде праця. Все ж таки цей день вам дає можливість гарного заробітку. Ну, це як ви щось робите, наприкінці місяця, наприклад, отримуєте зарплатню, чи там в якийсь там інший день, так? Може і на початку місяця. Тобто це робота на результат. Отак. Воно не дуже там чимсь буде відрізнятись від попередніх днів, але ж воно може і добре так. Так, давайте дивитись, що вам важливо прийняти в цей день. Гроші приймайте. Дійсно, гроші за пророблену роботу. Тут вже щось змінюватись буде по грошах. Для когось приймайте витрати, які ви будете робити, хоч і, так, знаєте, буде для вас дещо суперечливо, але ж це якісь як щомісячні витрати, наприклад, там комуналку будете сплачувати. Або якийсь там, наприклад, телефон треба поповнити, або інтернет треба сплатити. Ну, якісь такі, знаєте, рутинні витрати. Елементарно продуктів треба закупити. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Вистрибує прям з колоди. Зараз побачимо, що тут з ним буде пов'язане.
Дивіться, тут краще б за все відмовитись, а ви й будете відмовлятись. Дно колоди таке показує нам, коли ви не схочете. Дивіться, може бути пропозиція від короля Пентаклів, пам'ятаєте, у нас з цього починався розклад, про якийсь шлях. Наприклад, давай там поїдемо, давай там підемо там десь. А у вас робота, а ви дуже зайняті, заклопотані, і ви кажете: ні, в цей день ні, ну просто ні і все, бо не можу, бо в цей день там є в мене плани. Тобто от якась така позиція, від якої краще б за все відмовитись, от просто від якоїсь дороги, яка може бути не те, щоб від неї взагалі треба відмовитись, її просто треба буде перенести. От і все. Далі дивимось, чого ж вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. А бачите, все ж таки якоїсь дороги і не уникнути. Так, трошечки, дивіться, прикрию. Старший аркан світ, знаєте, що там зовсім не вдягнена дівчина. Ютуб це не дозволяє, <laughs> тож ми прикриваємо. Дивіться, все ж таки, ви знаєте, показано таким чином, що якась таки дорога для вас буде гарною, вона буде переможною для вас. Зверніть увагу, вона якісь проблеми залишить позаду. І дивіться, як буде дійсно щось закрите, бо ви, ну, от як контроль над якоюсь ситуацією, ви його отримаєте тут. І не уникнути, цього не уникнути. Такі карти можуть вас налаштовувати на те, що дещо початок буде зроблений в цей день, а от сам результат буде пізніше. Хай би там як, але головне, мені подобається просто сам по собі результат, він переможний. Навіть якщо ви там наприкінці дня щось почнете, ну, якийсь шлях ваш, це ж може бути і метафора, не обов'язково шлях, як ви виходите з дому і десь там їдете. А це може бути і метафора, ви щось починаєте робити, і це як новий шлях для вас. І це надає вам змогу щось певне закрити в вашому житті. І бути при цьому переможецею чи переможцем. Далі дивимось.
Але бачите як, чим я ж просто взяла карту з колоди і закрила. І виявляється, що я закрила трійкою мечів. Це якась болюча ситуація буде закрита. Може, для когось це з здоров'ям пов'язано. Ну, тобто ви собі там головний біль, наприклад, мали, і ця ситуація буде вами повністю закрита. Може, ви пігулку випиєте, і, ну, може, ще щось там у вас болюче. Ну, тобто це гарно. Від проблем ви дійсно в цей день підете. Це не уникнути вам цього. Далі порада від вищих сил. Давайте дивитись. Так. Дивіться, тут якась ситуація показана така цікава, знаєте, коли інформацію отримаєте в цей день, а вона повністю брехлива. І потім ви дізнаєтесь, воно відкриється, що брехня. Але в цей день можете і пропустити таку підказочку. Ну, але ж ви ж почули, тож будьте уважні, дійсно тут якась ситуація буде вам показана, як ну, розкривається перед вами таємниця. Щось хтось там буде вам, може, пошепки, якісь подробиці розповідати. Але те, що почуєте, не намагайтесь сприймати, от як ви це почуєте. Намагайтесь заглинитись в ситуацію, от просто роздивитись, а що там ще, а яку ще інформацію можна дізнатись. І таким чином ви розкриєте якийсь обман. Добре? Така підказка цікава, дійсно. Тож, дякую вам за перегляд. І всім вам дуже бажаю, щоб день був максимально приємний для вас, щоб він був для вас осяяний міцним здоров'ям, щастям, радістю, любов'ю і перемогою в будь-яких ваших важливих справах. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока!